Лікарня на колесах. Київщиною їздить мобільна бригада медиків, які консультують людей та видають їм безкоштовні ліки. Щосуботи заїжджають до села Мощун, у якому росіяни ще на початку повномасштабної війни ущент зруйнували єдину амбулаторію. Тому досі консультації та медикаменти місцеві могли отримати лише у столиці. Як працює мобільний медпункт, бачив Віталій Залевський.
У Мощуні працює мобільна бригада медиків. Валентина прийшла сюди на консультацію до лікаря. Каже, у селі зараз її отримати більше ніде, а в столицю їздити можливості немає.
Що здати аналізи зараз проблема, в Київ не вирвешся. Чого? Того, що повітряний, десь приїдеш, щось закрито, попасти нікуди неможливо. Якби не вони, нам би був повний смисл слова гаплик. Оці люди нас виручають.
Валентина заходить у мобільний пункт, де лікар перевіряє їй тиск. Тиск підвищений, тому жінці призначають ліки.
Тиск сто дев'яносто на сто.
Це багато.
Ліки, які приймаєте, їх мало. Я вам додаю ще сечогінний.
Угу.
Зранку будете приймати.
Олександр Некряч до війни працював сімейним лікарем у Херсоні. Виїхав з окупації для безпеки сім'ї і тепер допомагає людям на визволених територіях Київщини.
Надаємо першочергово хворим з серцево-судинними захворюваннями пацієнтам, з цукровим діабетом, астмою бронхіальною.
У Мощуні навесні точилися запеклі бої. Більшість будинків зруйновані або пошкоджені. Вщент розбили росіяни і єдину в селі амбулаторію. На її місці залишилися тільки руїни та табличка з номером будинку. Саме тому мобільний медпункт – єдина на сьогодні можливість надавати місцевим медичні послуги. Ось у цій будівлі раніше був сільський клуб. На початку повномасштабної війни сюди прилетів російський снаряд. Будівлю частково відновили, і тепер тут працює і сільська рада, і гуманітарний штаб, і медичний пункт. А після окупації на стіні намалювали такий патріотичний мурал, як символ незламності. Після консультацій люди можуть отримати необхідні ліки безкоштовно. До складу мобільного медпункту входять два сімейних лікаря. Прийоми ведуть у кареті швидкої допомоги та в одному з приміщень місцевого клубу.
Люди втратили і житло, і роботу, і фінансові можливості. А лікарі надають і консультативну допомогу, і якісні ліки для лікування їхніх захворювань.
Цей мобільний пункт у Мощуні працює щосуботи. Та лікарі вірять, що зовсім скоро зможуть приймати пацієнтів у модульній лікарні, яку планують відкрити за гроші меценатів. Віталій Залевський, Олексій Тищенко, П'ятий канал.